сімнадцяте березня. Пам'ять преподобного ГЕРАСИМА ВОЛОГОДСЬКОГО. Святий Герасим народився у Києві на зламі одинадцятого-дванадцятого століть. З дитинства він мріяв про шлях самітника. Ставши послушником, а потім монахом Гнилецької обителі, що неподалік від міста, в урочищі Церковщина, він вдосконалювався у чеснотах під керівництвом досвідчених старців монастиря. У тридцять років Герасиму запропонували стати священником. Спочатку він зі смиренням відмовився, але потім, за наполяганням братії, він був змушений погодитися. Святий Герасим часто повторював слова Господа: «Від усякого, кому дано багато, багато і вимагається, і кому багато доручено, з того більше і запитається». Він намагався кожного дня примножувати даровані йому таланти і щоденно приносив безкровну жертву Христа Спасителя зі страхом Божим і великим благоговінням. Палаючи бажанням нести людям світло істини, тисяча сто сорок сьомого року він покинув Київ і вирушив на північ, у Вологодський край, тоді ще мало просвітлений світлом Євангелія. Дійшовши до невеликого поселення з храмом на честь Воскресіння Христового, яке було тоді на місці Вологди, Герасим оселився у глухому лісі, яке від селища відділяв Кайсаровий струмок. Там він побудував собі скромну келію і жив у ній у повному усамітненні. Поступово жителі того краю почали приходити до нього за молитвою і порадою. Побачивши, як мало вони знають про віру Христову, святий Герасим зрозумів, що повинен взяти на себе справу і просвіти. Він почав будувати храм на честь Пресвятої Трійці, навколо якого пізніше зросла обитель. Незважаючи на протидію місцевого князя, святий продовжував старанно трудитися. Його сповнена любов'ю проповідь прищеплювала місцевим жителям християнські чесноти та милосердя до ближніх. З часом деякі з них почали пропонувати благочестивому іноку допомогу в зведенні храму. Інші просили дозволу залишитися і вести чернече життя під його проводом. Так постав Свято-Троїцький Кайсарівський монастир, перший у цих краях. Святий Герасим помер тисяча сто сімдесят восьмого року. Християни з вірою приходили до могили преподобного, просячи його молитовного заступництва, і біля неї неодноразово звершувалися зцілення. Кайсарівський монастир впродовж чотирьох століть приваблював численних паломників. У тисяча шістсот дванадцятому році польські війська захопили цю область. Монастир святого Герасима було зруйновано. За деякий час святий з'явився у вісні жінці, котра дванадцять років страждала сліпотою. Він вказав їй місце, де у забутті лежать його дорогоцінні мощі, і попросив відслужити панихиду. Жінка виконала його прохання і зцілилася.
Монастир, що лежав у руїнах декілька десятків років, було відновлено. І надалі на могилі святого Герасима продовжували звершуватися чудеса, передусім прозріння сліпих. Нова церква Святої Трійці, зведена над могилою святого, була зруйнована на початку більшовицького перевороту.